Сьогодні поговоримо про пробіг і вік автомобіля. Як бачите, п'ятий місяць двадцять першого року. Це моя Tesla Model три, і вона має пробіг п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Ну, тобто, можна сказати, майже шістдесят тисяч кілометрів. Цей автомобіль потрібно порахувати дві тисячі двадцять п'ять мінус дві тисячі двадцять один, е, виходить чотири і мінус один. Саме так рахує митниця, і це правильно рахувати, тому що автомобіль п'ятий місяць випуску, тобто один рік він не користувався. Тобто автомобілю повних три роки. В середньостатистичному люди проїжджають двадцять тисяч кілометрів на рік. Маючи три роки і двадцять тисяч на рік, три, шістдесят тисяч – це абсолютно нормальний пробіг для цього автомобіля. І ідуть далі роки, і далі він буде їздити. Я цим автомобілем користуюся як першим в сім'ї, і в дружини є другий автомобіль. На цьому я в середньому проїжджаю до двадцяти тисяч кілометрів на рік, а на другому дружина проїжджає менше, в неї менше задач, але біля десяти тисяч кілометрів на рік проїжджає. Тобто разом біля тридцяти тисяч кілометрів, якби це була одна машина в родині, оскільки їх дві, тому пробіг ділиться між ними двома. І це нормально. Ви дуже часто шукаєте автомобілі до п'яти, до десяти особливо років і хочете, щоб в автомобіля був пробіг до ста тисяч кілометрів. Якщо в віці до п'яти років це ще більш реалістично знайти, то у віці до десяти років до ста тисяч пробігу це нереально. Такий автомобіль, звісно, може існувати, але це буде одиниця і виключення із правил. Це не буде відкриваєш авторія, і самі перші, самі дешеві машини йдуть з пробігами до ста тисяч, а тільки потім п'ята, шоста, сьома машина від власників уже сто шістдесят, двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят. Тому що там, скоріш за все, є маніпуляція з пробігом. І дуже багато з нас люблять очима і люблять, щоб нас дурили. Так в нас влаштований народ. Чим більше нас дурять, тим більше нам це подобається. Як в пригоні авто із США з ремонтами по дві-три тисячі під ключ, так і з пробігами скрученими.